Довольно хто із вас хотів побачити мою колекцію прапорів. Сьогодні осталося три прапори, і третя сторінка моїх колекції прапорів буде готова. Ну і погнали. Перше це буде прапор. Прапор Азії. Ну, типа Азіан. Так, воно якось так. Є так же, як то. Ну, коротше. Отже, ми будемо якось так приготуватися. Так, у мене осталося ще трошки. І третя сторінка моїх колекцій прапорів готова. Так, у мене буде ось таке. Дальше ми ось так робимо. І ось так. І потім засовуємо його десь. Угу. Туди, як скажете. Дальше у нас зустрічає дальше прапор Мозамбіку. Довольно, якщо не проти, то спостерігаю, що це і так ж. Так, ми зробимо ось так з Мозамбікою. І потім його якось так прикриємо туди. Ну і останнє. Чапада. О, тусеу. То не так ж. О, прапор Чападао Досеу. Ось, дивіться. Чападао Досеу. І прикриємо, і просто моя колекція прапорів готова. Так. Ми якось так робимо ось так. Ось так.
Ось так. І ось так. І потім ми його приклеїмо ось тут. Все, третя сторінка моєї колекції країн, моїх прапорів готова. Не забудьте поставити і підписатися на канал, а також поставити лайк і колокольчик. Ну і всім.